Вітаю, друзі! У нас літо, а літо – це тепло, яскраві фарби і бажання відпочити. Це сезон, коли хочеться поменше працювати і побільше гуляти. Тому сьогодні я для вас приніс топ літніх, не напружуючих, безтурботних ножів спеціально під літній настрій. Поїхали! Ну що, діткам ми мало уваги приділяємо, тож почнемо з них. Цей ніж я купив для своєї доці на її п'ятиріччя. І вже рік, як вона у мене питає: "Папа, а де мій ножик?" Коли довго його не бачить. Але коли приїжджаємо в село чи десь на природу, то вона з задоволенням і з певним трепетом нарізає продукти разом зі мною. Чому з певним трепетом? Тому що при всій такій іграшковості вона вже розуміє, що це дуже гострий ніж, яким вона може завдати собі болю. Тому тут одночасно сполучається і якийсь ігровий момент, і така вже доросла обережність. Загалом, сьомий номер Опінеля, нержавіюча сталь, яскраві руків'я у чотирьох варіантах з пластику, отвір під темляк, класичний віроблок і свисток, який перший тиждень буде зводити вас з розуму. Opinel номер 7 Outdoor Junior з безпечним вістрям, але дуже гострим клинком. Будьте уважні. А далі у нас лише ножі для дорослих. Компанія Magnum своїми шаленими продажами, в тому числі і в мережі наших магазинів, все-таки спокусила конкурентів, і першими не витримали американці. Компанія Kershaw випустила свою варіацію Rainbow ножа під назвою Misdirect. Така собі провокативна назва, але подивіться на цю ніжність веселки, яка базується на потужному фреймі і на, як завжди, чіткому асисті. І насправді не так важливо, з якої сталі зроблений клинок чи руків'я, тому що ось це дзеркальне полірування дозволяє легко проникати в матеріал, а руків'ю просковзувати і виходити з вашої кишені. Довга кліпса в стилі Threesome працює відразу з отворами в трьох місцях, а темний великий отвір створений спеціально, щоб працювати з не менш великим темляком. Максимум безтурботності в одному предметі. Далі, друзі, щось абсолютно нетипове для CJRB. Модель Fugly. Це щось середнє між канадійським класицизмом і китайським поглядом на літній EDC ніж. Анатомічний контур, золоті акценти, до речі, вдало реалізовані два хвати.
Ось так і ось так. І літнє гасло на клинку. Як завжди, механіка на висоті, два варіанти відкриття через шпеник або front flipper, G10 накладочки, адекватний liner lock, цілком собі оригінальний, проте практичний ніж на літо з хорошої сталі на високих спусках. Тут вам і оригінальність, і практичність два в одному. Ну і, звісно, неординарний дизайн. А цей ніж я запримітив ще з першої ітерації, і це FRND, тобто Friend, тобто друг від компанії Boker Plus. Легесенький, нереально легесенький, тонесенький і при цьому повноцінний складаний ніж. Не ламаючи пальці механіка, запобіжник, а тепер ще й в кольорах в стилі Дісней. Він водночас і серйозний, і як маленький єдинорожка, від якого лине теплом і добром. А не товстий по обуху клинок на бьокерівський D2 буде демонструвати класний, агресивний, довготривалий різ. На мою думку, це просто взірцевий літній ніж. Прямо топчик. Найпопулярнішим на сьогодні ножем від Kershaw у світі, мабуть, є модель Iridium, і було просто питанням часу, коли вийде її менша модель, а саме Iridium Mini. Накладки руків'я виконані з алюмінію у таких повітряних відтінках національних кольорів, а елегантний клинок тут і про укол, і про різ, але без жаху в очах рендомної тітоньки на автобусній зупинці. Просто шикарна механіка робить цей ніж шикарним фіджетом, а врівноважений такий дизайн заносить його в категорію як джентльменських ножів, так і ножів для леді. Ну і, звісно, кершівська D2 – це саме те, що рекомендує сір Григорій Соя. Iridium Mini від компанії Kershaw. Ось вам кубики, ось вам кабіна від літака часів Другої світової війни. І саме це я бачу в ножі Cormorant від компанії Kizer. Ось така іграшкова фактура та колір викликають у мене посмішку, та й, мабуть, у багатьох людей теж. Ви просто не помічаєте, як починаєте посміхатися. Але при цьому у нас тут такий витончений на вігнутих спусках клинок зі сталі Nitro V, живучої, гартованої на високій одиниці, з хорошою корозійною стійкістю, сталі, яка може дати непоганий об'єм, а може й навіть хороший об'єм роботи. І, на мою скромну думку, Нітрові поступово намагається витіснити улюблений наш з вами 14-й сендвік, і, можливо, їй це навіть вдасться. Далі, як завжди, шикарна механіка від Кайзера, помножена на 4 способи відкривання. Це кнопка, це фліпер, це фронт-фліпер і це отвір. Дорівнюють хороший настрій, хорошу роботу, хорошу покупку за хороші гроші. Ну і я не міг обійти досвідчене старше панство, загартоване і прискіпливе у своєму виборі, в тому числі і до ножів. І ні, не буде тут 110-го бака, але буде щось не менш класичне, не менш виважене, але більш легке, що не буде обтяжувати ваші льняні штани. І це Godson від Pro-Tech. Тут вам і теплі літні вечори на оббитій вітрами дерев'яній терасі, тут і темні ночі, наповнені пригод та небезпек, що лишилися в минулому. Тепер насолоджуйтесь теплом від багаття загартованим склом ваших камінів, найкращою механікою для свічблейдів у світі, суворістю ліній, немов ваші насуплені брови, і 154-ю CM сталью, яка допоможе почистити яблучко для вашого внука в той час, поки він опановує свій перший опінель. Ось такий, друзі, топ літніх, безтурботних, не напружуючих ножів. Сподіваюся, вам з цього щось сподобалося. Літо – це пора, коли хочеться себе трішечки побавити, хочеться трішки розслабитись, трішки свіжості, трішки тепла. І це не гріх, якщо тільки трішки. Бо, як ми знаємо, що занадто, те нездраво. А ніж він, як літо, має бути легким, яскравим і залишати по собі лише приємні спогади. Від мене для вас промокоди на всі ці ножі в описі під відео, від вас активність в коментарях. Дякую, друзі, па-па.